Ось. Вони сьогодні заступають на справжнє пожежно-рятувальне чергування. І хто спустився, шикується біля... При виїзді на будь-яку надзвичайну подію чи ситуацію ви їдете на транспортному засобі, на пожежному автомобілі, і потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. Правильно. А для цього вам потрібно познайомитися ближче з поліцією. І от можна навіть і на цукерки можна трапити. Там міна? А можна відкривати і дивитися? Потримайте.
Робити сьогодні, вчитися робити реанімацію. Вона почала дихати. Ура!
Класи безпеки – це проєкт МВС ДСНС, ініційований керівництвом нашої служби, який націлений саме на підвищення рівня безпеки наших дітей. І як показали вже перші класи безпеки, таким чином ми можемо навчити і дітей вимогам пожежної безпеки, мінної безпеки. Через цих дітей у нас вдається навчити і дорослих, тому що, на превеликий жаль, у дорослих немає часу навчатися елементарним вимогам пожежної та мінної безпеки, а через дітей таким чином ми їх навчаємо.
Але ми зараз всі відійдемо і нам цю книжку відкриють. Дивись.
Опа! Дивіться, що тут може бути. Але тут годинниковий механізм, і у разі натрапляння на подібний предмет він може вибухнути і завдати травм людям. Не одній людині, а багатьом. Ось. Але їх можна зустріти, очікуєте, і під час канікул більшість з вас буде що? Правильно. І коротенька.
Поріжуть. Да? Виходьте самі.
Всіх сьогодні закликаємо про безпеку дбати і ніколи важливих правил не забувати.
Ми загін рятівників, дружніх вмілих малюків. Не страшні нам перешкоди. Ми тренуємо руки, ноги. Всіх рятуємо від біди, всім готові допомогти. Так, ми завжди на поготові, допомагати всім готові. А знання – це наша сила. Застосуємо їх вміло.